Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha Gear дві тисячі двадцятого року. Двигун п'ятдесят кубів, чотирьохтактний інжектор рідинного охолодження. Технічний та візуальний стан майже новий. Має оригінальне неперешите сидіння. Пробіг п'ятнадцять триста дев'яносто. Рік випуску вказаний під сидінням, двадцятий рік, восьмий місяць та під кришкою бензобаку. Двигун працює на відмінно. Резина в хорошому стані.